Доброго часу, любі українці, з вами Лавра. Сподіваюся, ми зробимо більш легкий розклад. Питання. Чи є, існує загроза, загроза ядерки від ЗАЕС, Запорізької атомної станції, після удару безпілотника? Давайте для початку подивимось, безпілотник дійсно випадково впав, чи все ж таки ворог зробив це для залякування? Безпілотник біля станції АЕС Запорізької впав випадково, чи це було залякування? Це було залякування. А вони сподіваються, що це приведе до стабільності, тобто їх не будуть займати. Звичайно, це було не випадковість, це було спеціально. Також ми далі глянемо, чи існує загроза того, що вони захочуть підірвати ЗАЕС. Так, що у нас тут впало? Ну, нам показують поки що ось так, але тоді, коли карти, карти випадають, я не сильно звертаю на це увагу. Є загроза, дійсно. Чи є загроза, що вони захочуть підірвати Запорізьку атомну електростанцію? Ну що ж, ми бачимо, що так. Дивіться, вони можуть це зробити, поки що стримують своє бажання. Можуть зробити це на території України. Зараз це обговорюється. Дивіться, їх, звичайно, дуже важливо те, що вони готові маніпулювати цим. Розумієте, вони дуже спрямовані на те, щоб маніпулювати, викликати сильний страх у людей. Ну, я не можу сказати, що вони повністю не готові. Вони готові, але, можливо, якусь частину з цього, не повністю. Десь от частину для того, щоб м- якби ураження було, але, можливо, часткове. Ну, ось так, так, готові. Готові, на жаль. Німеччина заморозила всі заявки на фінансування допомоги України. Ну, що це дійсно так, тому що десь хтось пише, що це вже фейк. Чи дійсно Німеччина заморозила всі заявки на фінансування допомоги України? Чи це правда? Ну, щоб далі роздивлятися. Чи це фейк? А, До чого це приведе? Давайте. Ні, е, знаєте, тут якби м, тут не зовсім заморозила, скоріше всього, й деякі питання просто вже не будуть розглядатися. Е, Деякі питання не будуть розглядатися. А, Тут може бути е, через те, що там не згодні з чимось, е, не згодні з чимось, тому деякі питання не будуть розглядатися, але, е, звичайно, будуть повертатися до ресурсності, щоб щось давати. От і все. Щось давати. Тут, можливо, м, е, стосується якогось п- конкретної якоїсь зброї, да, вибухової, але дещо будуть видаватися. Тобто, скоріше, щось прибирають, щось дають. І ось ми бачимо, що підтримка буде. Десятка пентаклей, дев'ятка пентаклей, десятка пентаклей, а буде, буде підтримка. Е, Стосовно зброї, яка, е, скажімо, може атакувати. Ну, або там сильно летіти, їхати е, швидко і так далі. А тепер ми глянемо канцлер Шольц, міністр фінансування. Е, Насправді зараз вже як він, він, е, як він зараз до України відноситься, канцлер Шольц, його бажання допомагати Україні, особливо зараз, коли українські війська почали просуватися на ворожу сторону. Ну, прям підтримує, послухайте, да? Він підтримує, він прямо підтримує, він готовий, е, готовий, коротше, дає, да. Ну, і ще раз, бачите, тут все ж таки нам карти підказують, що чимось незадоволений, чимось незадоволений за таким сильним, можливо, швидким просуванням. Ось так. Але нічого, ну, десь йому прямо трошки вони там пообсиралися всі за такий активний рух українців. Е, Ліндер, міністр фінансування, як сьогодні він підтримує Україну, що він думає, наскільки він підтримує, готовий підтримувати Україну. Міністр фінансування Ліндер. Та ні, все в порядку. Е, Це не чиста зовсім людина, не треба думати, що е, він прямо з всім серцем. Ні, тут карта нам показує пажа меча. Ем, Зброя, да, про зброю, да, але є свої страхи все рівно. Ну, всім все надоїло, да, всім вже це трошки надоїло. Ну і трохи такий розважальний, розважальне питання. Маск, Ілон Маск дійсно е, подарував Кадирову оцю кібермашину. Чи дійсно Ілон Маск подарував кібермашину Кадирову?
Давно той чекав її. Не було там можливості щось. Ну, да, мабуть, так все ж таки. Ну, розумієте, щось я думаю, що е, ця кібермашина не зовсім у нього в руках. Чи він її тільки спробував, е, да, чи тільки спробував десь там на неї покататися. Ну, якось так. Тут я не думаю, що а, він давно чекав, це правда. Але не думаю, що вона в нього зараз в руках прямо. Ось так. Я не думаю, що вона у нього в руках. М-м. Хотів би подарунка такого. Можливо, це як натяк. А й тоді які стосунки між Кадировим і Ілоном Маском? Верніше, Ілон Маск як відноситься до Кадирова? Ну, він розуміє, що з ним треба, ніяких полюбовних таких до нього немає. Розуміє, що треба з ним гостро тримати вуха, знаєте, вуха постійно під контролем. Кадиров як відноситься до Ілона Маска? Ось так. Чи хотів би дружби? Раніше більше спілкувалися. Раніше більше спілкувалися через, ну, потреби, через вплив на конкретні якісь, да, моменти. А зараз між ними все ж таки кішка пробігла чорна, щось не так. ВОЗ оголосила про епідемію нову віспи, мавпячої віспи. Як це вплине на Україну? Бо там в новинах, що і туди вже вона, і на таку країну пішла, і на таку, як мавпяча віспа, і ці лікування, і вакцинація, як вона вплине на Україну, чи активно вони візьмуться за Україну. Ну, це ми бачимо, це хитрість, звичайно, яку треба дати, за рахунок якої заробіток бабла. Да, звичайно, буде, буде.
Договір стосовно, це прямо на державному рівні, е, будуть на державному рівні. Ну, хтось тут в Україні е, буде зацікавлений в тому, щоб це відбувалося. Договори будуть свої і так далі. Да. Але все ж таки, чогось я хотіла би бачити зараз, що це п'ятдесят на п'ятдесят, тобто не повноцінно, так як вони е, ковідом повністю зупинили, скажімо так, активне життя в нашій країні. Ну, в принципі, і все. От що я хотіла і глянути. Ну, а далі ми будемо робити розклад щодо військових різних нападів, ворожих нападів. Пока-пока, любі.